Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочемо продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою Мірай. Раннього сроку достигання. Це плодоношення на одному з рукавів, це прививка. Тут вже було десь, мабуть, грон п'ять-шість ми зняли. Це залишки. Форма дуже красива, дуже нарядна, дуже така вона товарна, я б сказав би, з такими відмінними по кольору ягодами, по розміру ягодами. Видна. В смаку в неї гармонія, і гармонія з якимись сортовими своїми приємними нотками, не, не, не простий смак далеко, але не мускат. Ну, все, все рівно дуже смачний, цікавий і досить таки красива товарна ягідка. По ягоді вона досить таки крупна, от дивіться, вона на ладоні. Долоня така показує велику ягоду. Зараз загружу ще ваги, покажемо на вагах. Має щільну таку плотну м'якоть, злегка з підхрустом. Дивіться, яка величезна ягода, по довжині десь сантиметрів чотири з половиною. Так, дванадцять грамів ягідка. Це трошки товстіша, повинна бути важча. чотирнадцять і шість. Ця тринадцять. Дивіться, яка вона в розрізі. Дуже щільна, хрустка.